А скажіть, будь ласка, ви в комітеті по енергетиці, от зараз, я не знаю, ви чули, ми розмовляли про підвищення акцизів на пальне, і пані Южаніна виступала дуже різко з цього приводу. І ми знаємо, підвищення буде на електроенергію. Ми розуміємо, війна, все це зрозуміло, а люди витримають. Що я взагалі ваше ставлення до цього?
Скажу відверто, починаючи з 2019 року, як тільки я приступив до діяльності народного депутата, я виступав за те, щоб вирівняти тарифи, але справедливо вирівнювати, тобто з поясненнями, для чого і куди підуть ці кошти. А зараз ми бачимо пропозицію Кабінету міністрів, яка дуже різко підвищує, тобто фактично майже вдвічі, 4,32 ми знаємо, що буде денний тариф. Думаю, що для багатьох це буде досить відчутно, особливо в сільській місцевості, де ще не підійшов газ і люди користаються електроплитками. Я, зокрема, навіть маю такі звернення від окремих осіб, які просять НКРЕКП чи, можливо, органи місцевої влади запровадити спеціальний тариф чи компенсацію субсидіями, тому що вони зі своєю пенсією не витягують. Чи потрібно загалом це для української енергетики? Загалом потрібно. Чи прозоро про це говорить сама енергетика, я маю на увазі Міністерство енергетики, окремі підприємства? Ні, прозорості тут не вистачає. Ми можемо, звичайно, посилатися на певні елементи секретності відносно того, щоб не повідомляти ворогові про успішні результати їхніх бомбардувань. Але я думаю, що суспільство має знати, можливо, без певних подробиць, де саме і як саме було і чим саме було збито, принаймні розуміння того, скільки коштів піде на яку конкретно теплову електростанцію чи, можливо, відновлення гідроелектростанції, і за який час вони будуть відбудовані. Ось цієї інформації зараз не вистачає. В експертному середовищі ми розмовляємо, і за попередньою інформацією мені відомо, що є можливості технічні і фінансові у нас відновити 60, ну максимум 70% блоків теплової генерації до кінця року, навіть це не до початку опалювального сезону. Якщо це станеться швидше, ну це буде велике чудо. І вже зараз ми спостерігаємо ще більше відключень, які частково заплановані через те, що атомні електростанції стали на ремонт окремих блоків, але в той же час різке споживання, збільшення, ми не справляємося, плюс зламалася ще одна лінія електропередачі, яка з'єднує нас з Європою, там теж ремонт. Тому ми зараз бачимо збільшення цих відключень.
Народні депутати продовжують працювати не тільки у Верховній Раді, але й в інституціях за кордоном. Відтак, частина парламентарів нині працюють у Європі. Зокрема, депутат від «Слуги народу» пан Юрій Камельчук був у відрядженні в Осло. Що вдалося зробити і про що домовитись? Пане Юрію, добрий вечір, будь ласка.
Добрий вечір. Дякую за можливість висловитися і розповісти про роботу частини делегації Парламентської асамблеї Ради Європи. У нас нещодавно відбувався в Осло політичний комітет. Зокрема, там розглядалися майбутні резолюції і виступи репортерів по цим резолюціям, частково які стосуються України, зокрема в частині санкцій, тобто чому санкції треба продовжувати, яким чином це дає ефект на Росію, наскільки це економічно послаблює. Піднімалися інші загальноєвропейські чи теми, пов'язані з Ізраїлем, Близьким Сходом. Гострих дискусій дуже сильно не було, хіба що стосувалося воно ще однієї теми міста на півночі Кіпру, де якраз є суперечка досі між Туреччиною та Кіпром. Оці питання будуть виноситися на чергову сесію парламентської асамблеї в кінці червня. І далі частина делегації буде продовжувати у нас роботу на комітеті з рівності недискримінації в Тирані, в місті Албанія, в країні Албанія, пробачте. І ми там, зокрема, будемо торкатися тем насильства щодо жінок, ну і інших важливих, пов'язаних загалом з тематикою рівності недискримінації, в тому числі теми, які пов'язані з насильством відносно дітей через інтернет. Хоча, можливо, це не настільки масштабні, як зараз на фоні війни, але тим не менше це одна з частин російської, в тому числі, пропаганди і тих речей, які ми зараз спостерігаємо на окупованій території, де українських підлітків залучають уже до військових навчань, намагаються таким чином готувати майбутніх російських воїнів. Сподіваюся, що їм це не вдасться.
А от Албанія, скажіть кілька слів про вашу присутність там.
Комітет буде, власне, починатися завтра, післязавтра. Тобто ми тільки прибули зараз до міста Тірани, і завтра будемо мати серію зустрічей з очільниками держави Албанія, з очільниками міста Тірана, сусідніх міст, з очільниками комітетів, зокрема навіть із безпеки, частково культури, соціальної сфери, тому що там, зокрема, буде проходити захід, який буде продовжений також на сесії в червні, в кінці червня в Страсбурзі. Цей захід має на меті основну тему – це захист прав жінок, активізація жінок в демократичних процесах, в політичних процесах, особливо зараз на фоні того, як президенткою в Мексиці теж стала жінка, і ми маємо активізацію жіночого лідерства, політичного жіночого лідерства у Європі і в Україні, зокрема. Тому ці теми є надзвичайно важливими не тільки для Європи, але й для нас.